Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас Тетяна Гай в гостях. Тетяна, вітаю.
Вітаю, Люба, вітаю всіх глядачів каналу.
Загрози по макрорегіонах України. КИЇВ та область, цілі ворога, інфраструктура, лікарні, житлові будинки. Чи готується ще щось особливе для столиці?
Давай подивимося спочатку КИЇВ, а потім подивимося по цих. КИЇВ. Тепер дивися, знову дуже страшні карти впали на КИЇВ. Карта сили і карта дьявола. Тобто буде застосовано по КИЄВУ якась мегапотужна зброя. От ми попереднє питання дивилися, і я думаю, що ця зброя буде застосована, так по картах бачу, саме по КИЄВУ. Давай подивимося. Називай об'єкти.
Інфраструктура,
Далі.
лікарні,
Лікарні точно ні.
ТЦК,
ТЦК. ТЦК в Києві ні.
житлові будинки,
Інфраструктура і житлові будинки.
Київська область.
Чи є загроза для Київської області найближчим часом? Чи є загроза? Дивіться, ворог планує, от ціль ворога все-таки КИЇВ, тому що трійка мечів – серце, серце нашої України. Але так як серце, щоб долетіти до серця, так треба однаково пролетіти певні території, і над якими збивають найбільшу частину, це все ж таки область. І я бачу, що Київська область вся під загрозою. Тут я не бачу таких, наприклад, влучань, як в Києві, але я бачу в Київській області, от, знаєш, збивання, падіння уламків, пожежі. Більш мені навіть, знаєш, ідуть, страждають будинки, от такі як не самі міста, а от передмістя, да, там, де одно-двохповерхові будинки, от такі якісь частні сектори. Ось там я бачу саме небезпеку.
Скажи, будь ласка, Сумщина, чи можливий прорив фронту?
Ні. Бач, добре. Ні, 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 ні. Удари будуть, пожежі будуть, бачу, влучання будуть. Дуже велика небезпека йде мені ще для самого міста Суми, центр міста. Але прориву я не бачу.
Чи є загроза окупації Охтирки?
Ні. Ні.
Є загроза обстрілів, так?
Обстріли є вся Сумщина і особливо я бачу прильоти центр Сум.
Угу. Чернігівщина, чи є реальна загроза нового вторгнення з Білорусі?
Ні одної поганої карти, дивись.
Обстріли.
Найближчими днями не бачу. Може бути, кінець тижня, може там бути якісь тривоги, але щоб були влучання, не бачу.
ДРГ. ДРГ на...
Ну, от якось, розумієш, що це зараз чи не один такий спокійних відносно регіонів.
Угу. Полтавщина. Загроза обстрілів.
Полтава і Полтавщина, давай подивимось окремо. Полтава, Полтавщина. Полтава. Влучання бачу, приліт. Мало бути мені, як на вихідних відтягнулося, але небезпека не зникла. Околиці теж міста, не центр. Небезпека. Полтавщина будуть знову так бити по Полтавщині. Тут мені йдуть по якихось об'єктах, будуть бити, не по цивільних, але бачу, що будуть відбивати.
Житомирщина, Вінниччина.
Так, Житомир. І Житомирщина. Житомир. Найближчі декілька днів небезпеки я не бачу. Дивись, Вінниця, пам'ятаєш, ми дивилися з тобою на минулому в кінці тижня Вінницю, не програлася ще, не зникла ще небезпека. З Вінниці буде удар по Вінниці, це буде не шахед, це буде щось таке потужніше. Тож Вінниця, будь ласка, небезпека ще не зникла.
Угу. Захід України. Львів, Івано-Франківськ.
Так, Львів. Любочка, а ну що там <laughs> Львів? Дивись, Львів карта, ти бачиш, як вилетіла повішений, тобто є зміна, тобто якщо у Львові відносно спокійно, то ситуація зміниться у Львові. Небезпека до Львова зараз підходить. Дивися, і зразу карта. Це для мене одна з найстрашніших комбінацій. Це карта башта, карта четвірка мечів, влучання і смерті через влучання. Тобто небезпека до Львову, на жаль, наближається. Не можу сказати точно дату, от, але, будь ласка, Львів, небезпека. Франківськ. Франківськ. Ні, Франківськ, карта закоханих, карта помірності, дуже гарні карти, нема небезпеки там.
Тернопіль.
Тернопіль і область. Тернопіль і область, Тернопіль і область, Тернопіль. Тернопільщину може бути гучнувато, але я не бачу влучань, я не бачу загрози, не бачу жертв.
Закарпаття.
Дивись, жодного меча. Бачиш, карти от можна считати.
Волинь.
Волинь, Луцьк подивлюсь окремо, тому що бачила небезпеку для Луцька, влучання в житловий будинок. Не йде мені, що небезпека минула так само, як і для Вінниці. І от знову мені показують ці карти, семірка мечів, паж мечів. Тобто Луцьк, небезпека. Якщо взяти Волинь, дивися, воно буде як транзитом, можуть бути тривоги в цьому регіоні, але карта Сонця каже нам, що влучань та жертв в найближчі дні не бачу.
Рівненщина.
Рівне і Рівненщина. Рівненщина. Дивись, не бачу, щоб по людях, не бачу, щоб були такі, знаєш, якісь масштабні руйнування, але є мені оця для грози для Рівного. В цей об'єкт, не житловий об'єкт. Тож, дивіться, небезпека. От бачимо, Луцьк, Рівне, небезпека ще не минула.
І Хмельницький.
Летіло по Хмельницьку, Хмельниччині, Старкону.
По Старкону летіло дуже сильно.
Відбивали.
Угу.
Так, Хмельницький найближче. Буде ще тут де летіти, бачиш, мечі пішли, паж мечів, дама мечів, але будуть відбивати.
Старкон. Чи правда, що в Старконі якась паскуда встановила відеокамери невеличкі, аби слідкувати за нашими військовими?
Дивись так. Десятка мечів – це, як завжди, зрада, да, така. І ця людина, до речі, людина при владі. Це не проста людина, тобто це людина, яка має певний соціальний статус.
Чи має ця людина відношення до військових?
Ні.
Це представник місцевих органів самоврядування.
Теж ні. Ні. Тут чітко показує, що ні.
Що його зв'язує зі Старконом?
Він проживає, це його земля.
Чому він це зробив? За гроші чи ідейно?
Ідейно, дивись. Це ідейно, це чітко, тому що не одного пентакля. Він якось вважає це навіть як своєю місією, розумієш? Тобто він живе там, живе по тузу жезлів. Я бачу, що все життя,
Вік людини.
вік людини 40-53. Ось так не можна побачити. Він такий, він чоловік, він такий пухленький, невеликого зросту, до 1,70 м, русяве волосся.
Чоловік, жінка, він.
Його викриють. Його викриють уже тут найближчий місяць. Дуже з великою ганьбою. Потім я бачу, що він сімейний, просто їх всі знають там.
Угу.
Ну, знаєш, як от коли живуть, навіть сусідів знаєш, да. І це буде дуже велика ганьба, я бачу, що він понесе.
Його родина знає, що він таке зробив?
Його родина знає про це. Знає про це і буде нести, хай не думають, що закриють на це очі, а дуже велику ганьбу. Їм прийдеться, він буде, я бачу, покараний по закону, а сім'ї прийдеться виїхати із того містечка.
Так, а він причетний до обстрілів, які були останні?
Чи причина? Його якось звати, якось Р чи Руслан. От так от. І кажуть, що ім'я, ну це ж не православне, в хрещенні такого імені немає, як Руслан, тобто хрестили під другим ім'ям. Ну чітко йде на Р. Чи причетний він до обстрілів останніх? Навіть сумніву немає, що так.
Угу.
А це ж недавно почалося, слухай.
Да, знову взялися за страхон. Схід України, Харківщина. Чи буде нова хвиля атак? Яка мета? Прорив чи просто утюжити?
Проривних мети нема, вони не прорвуться. Тут, якщо брати по дьяволу, по десятці мечів, просто утюжить цей Харків. І я ще бачу небезпеку по обстрілах для Харківської області. Безпеки немає. Я бачу, найближчими днями теж буде влучання в Харкові. Тобто якось день-два дають видихати і знову. День-два дають видихати і знову. Немає небезпеки. Вони хочуть руйнувати, вони хочуть максимально, як ти кажеш, таким підходящим словом утюжити Харків.
Донеччина, Луганщина. Повна окупація Донбасу. Чи є плани УРФ?
Плани є, тому що, бачиш, по карті мир, плани є. Але їм не вдасться це зробити по трійці пентаклів. Якщо обстріли, то так, бачу, знову посиляться обстріли в Слов'янську. Бачу приліт Добропілля, бачила, зразу попереджу, бачила в Краматорську обстріл. Тобто зараз вони хочуть взяти, розуміють, що їм не вдасться, і вони навіть намагатися не будуть, але бити будуть добряче.
Угу. Дніпропетровщина. Нові загрози, які населені пункти під найбільшою небезпекою? Чи буде просування ворога?
Просування ворога я не бачу.
Але небезпека для Дніпропетровського регіону не зникла, тому що так як ворог не зміг просунутися, не зміг реалізувати свої плани, зайти в Дніпропетровську область, він буде передавати такі, знаєш, смертельні, як я кажу, передачки, які я бачу міста під загрозою. Це Нікополь, Кривий Ріг, тобто ще буде удар по Кривому Рогу. По Дніпру будуть бити якось шахедами, дронами, але будуть гасити можливі падіння уламків. Тобто зараз мені все-таки більша небезпека йде для Кривого Рогу і для маленького містечка Нікополь.
Запоріжжя. Чи візьмуть обласний центр за головну ціль? Загроза по обстрілам?
Так, не візьмуть, бо не зможуть. Пожежі ще будуть від прильотів. Будуть бити от якось околиці Запоріжжя, не центр. Якась важка зброя, дуже багато шахедів і комбінований, бачу, атаку на Запоріжжя. Іде ближче туди до вихідних, тож варто бути обережними.
Скажи, будь ласка, Херсонщина, що робиться з правобережжям і лівобережжям?
Херсон. Ну от Херсон, там, знаєш, чути вибухи, чути вибухи. У мене таке враження, що вже навіть ЗМІ, це воно настільки у них там щоденно, що навіть ЗМІ вже не пишуть про це, але пишуть люди, кажуть, що дійсно вибухи, прильоти, все це є. І воно ще поки що буде тривати. А тепер дивіться, на рахунок лівого берега Херсонщини. Я не знаю, чому мені так каже, але мені там іде застій. Отакий, знаєш, як...
Давай подивимося, в чому проблема там за столом.
І дивись, я не бачу там, бачиш, тут іде двійка жезлів, сімірка пентаклів і дев'ятка пентаклів. От там якось перестали постачати туди ресурс. Якось, знаєш, як забули про то.
Чи може ворог стишитися там, тому що в них недостатньо ресурсів?
Так воно так і показує. Про них як забули, розумієш, як головнокомандування про них забули.
Тобто це сама слабка позиція ворога.
Наразі так. Але тим, що в них лишилось, бачиш, добивають Херсон.
Миколаїв. Що чекає Миколаїв, Миколаївську область?
Удар по Миколаєву чітко бачу. На цьому тижні. Десь як центр міста йде. Жертви будуть. Область трошки спокійніша наразі.
Одеса, ворог мріє про Одесу. Чи можливий наступ на Одесу через акваторію Чорного моря?
Те, що мріє, то мріє. Чи можливий? Ні, неможливий. Але буде бити по Одесі. Бачу знову атаку на центр Одеси і область. Дивіться, ворог вже запланував, він не лишить Одесу в спокою. Тобто я взагалі бачу зараз от Київщину і Одещину, Харківщину – це три таких напрямки, де зараз от там найгарячіше.
Угу. Тобто Одеську область вони в спокої не лишать.
Ні. Ні.
Шановні наші глядачі, важкі такі новини, але в нас є і хороша новина. Ми зібрали 300 тисяч на авто. Чекаємо гарних результатів, але ви великі молодці, бо ви задонатили на 47 тисяч більше. Ось цю решту суми ми перекидаємо на новий збір для наших військових, які зараз знаходяться на території ворога. І на їхні потреби ми збираємо 150 тисяч. Що ми закупимо, потім розкажу. Але давайте підтримуємо наших військових, які зараз проводять дуже важку військову спеціальну операцію по денацифікації і демілітаризації ворога. Тож давайте підтримаємо наших захисників, тому що їм там дуже страшно, не перелипки, і вони просто... Це люди-атланти, які зараз тримають нас і тримають наші кордони. Дякуємо їм дуже за те, що вони ціною життя боронять нас. Тому давайте їх підтримаємо. Тетяна, працюємо далі. Енергетика та критична інфраструктура. Які регіони під найбільшою загрозою блекаутів? Адже зараз пішло літо, нарешті потепліло.
Ну, як пішло вже, середина.
У погоди є свій календар.
Ну, минулого року ми вже цей час сиділи з такими періодичними блекаутами.
Без світла. Без світла. Я пам'ятаю, писалися де могли.
Я не бачу в цьому році блекаутів, не дивлячись на те, що ворог все-таки намагається періодично бити по енергетиці. По двійці чаш, карті правосуддя я не бачу загрози ні для яких регіонів. І так як ми бачимо, там, де навіть ворог лупить вже неможливо, так як Запорізький там регіон був, да? Харківщина, наче, не буду вже так згадувати, але менше як за добу світло відновлювали.
ТЦК під загрозою ще.
А ось ТЦК під загрозою, причому центральні міста, тобто Полтава може повторитися, потім от мені Черкаси от іде, тому що, от, бачиш, серце України. Також західні регіони ТЦК теж під загрозою. Тобто оті випадки, які були на минулому тижні, далеко не останні.
Угу. Атаки на ТЦК зможуть змінити характер мобілізації?
Ні. Суттєво не зможуть. І ще я хочу ще сказати, що, дивіться, будуть удари не лише по ТЦК, а і по, скажімо так, місцях, де базуються військові для тренувань. І це, я хочу сказати, є люди, які здають ці позиції, знову ж таки, свої.
Це люди взовні чи всередині?
Дивись, різні ситуації. Вони якось дуже сильно взялися. Вони дуже сильно взялися за ці позиції, за удари по цих позиціях. І у всіх регіонах шукають, хто би міг їм в цьому підсобити, хто би міг здати. І серед місцевого там населення, везде, ну, скрізь, от бач, як прощупують. І серед шукають і вишукують щурів. І я тобі хочу сказати, як би от найстрашніше те, що вони їх знаходять.
Угу. Давай тепер подивимося про тактику ворога. Як змінюється тактика ударів? Після рою шахед ракети чи буде якась інша тактика?
Буде інша тактика, бачиш, тому що так закінчується стара, починається щось нове в планах ворога вже є. Тут я бачу, може бути ще більше оцих шахедів, може бути. І ось ця нова зброя, яку ворог планує застосувати по деяких містах України, про яку ми з тобою говорили на початку нашого ефіру.
Угу. Скажи мені, будь ласка, які регіони стануть експериментальними майданчиками для нових типів зброї? КИЇВ, ДНІПРО, Харків.
Я тобі одразу скажу: Київ і Львів. Я вже це дивилася, я це бачила. Київ і Львів. І ця зброя буде використана тільки раз. Спочатку по Києву і десь протягом доби одразу по Львову.
Чи буде розгортання нових атак в тих містах, які були, ну, значно безпечнішими, наприклад, Чернівці, Вінницю ми вже подивилися.
Угу.
Таких от розгортань я не бачу, тому що ворогу все ж таки варто туди. Так, Рівне, Луцьке під загрозою дивились теж сьогодні в ефірі. Але не постійні це атаки. Я бачу, що до міст, до яких не може ворог дотягнути, до яких йому важко, як ти кажеш, Чернівці, Франківськ, там я бачу можливість диверсій, тобто якісь замінування, підриви, особливо скупчення людей або логістичні якісь шляхи, такі як Укрзалізниця. От там мені постійно йде небезпека, небезпека, небезпека. І саме якщо взяти, то це Франківськ і Чернівці.
Чи становить нам зараз військову загрозу така країна, як Угорщина?
Давай глянемо. Чи становить? Ні. Ні, тут карта сонця. Ні, вони не підуть на це.
Придністров'я.
А що там?
Давай подивимось.
<laughs> Бо я думаю, що нічого, але давай глянемо. <laughs> Шито-крито. Нічого там не відбувається. Я не бачу там якісь зміни, щоб там якийсь рух, воно там.
Чи готують на осінь якісь провокації в Молдові з Придністров'ям?
Там все перекрито взагалі, взагалі цей регіон.
Це добре. Придністров'я може спати спокійно. Обмін військовополоненими. Чи бачиш якісь гарні новини?
Ой, отут давай я скажу прекрасні новини, які я бачу. Знаємо, що повернули військових. І навіть дійсно, як ми з тобою, Любочка, говорила, в списках тих, хто повернули, були ті, котрі вже вважалися безвісти зниклими довгі роки. Я бачила в липні, не бачу, скільки буде цих обмінів, але я бачила, що близько 2000, а може навіть більше військовополонених повернуть. І багато з них чекають і навіть не знають, де вони знаходяться уже там 2-3 роки. Тож отут справді гарні новини. Дивіться, будуть в цьому місяці дуже гарні новини. Ми вже чуємо потрохи, що десь там вражаємо, там вражаємо. Ми бачимо, що ворог уже боїться нас. Ми бачимо, як події відбуваються. Ворог хотів брати Суми, загострення було в червні. Люба, говорили це і не лякали людей, тому що часто кажуть, що ми лякаємо. Ми не лякали людей, попереджали про міста, місця, де є небезпека. Але ж я казала, не зайде на Дніпропетровщину, не візьме Суми. Він якби міг ворог, він би це зробив.
Як би там не було, скільки б сили він не накопичував, скільки б не обдирав своїх рашистів і відправляв там кошти на зброю, на війну, ну нічого не вийде, нічого не вийде. І багато кажуть людей, що бачать війну там хтось до 30, до 30-го, хтось до 32-го, хтось там, я не знаю вже. Ну, я такого не бачу. Те, що ворог це планує, так. Але, Люба, і ти, як ніхто, та людина, яка займається такою кількістю духовних практик, веде людей до просвітлення, допомагає знайомитися із цікавими людьми. Знаєш, скільки людей працює на енергетичне благо. І повір мені, хай повірять всі глядачі, що ця енергія буде направлена в те русло, щоб змінити хід подій неочікуваними подіями, неочікуваними якимись маневрами. І ніхто з світових лідерів, які, повірте, зацікавлені, щоб ця війна тривала, не зможе вплинути на нашу перемогу.
А ми ще підтримуємо наших військових, які зараз на території ворожій нищать ворога. Збір вже в описі до цього відео. І будемо впевнені в тому, що, об'єднавшись, ми перевернемо цей світ. Знаєш, як нещодавно почула класний вислів: вибачте за незручності, ми тут змінюємо світ. Тож ми, українці, ще скажемо всьому світу: вибачте за незручності, але ми вас змінили. Дякую всім, до нових зустрічей.